Як запланувати публікацію на Фейсбуці? Для цього переходимо в планувальник. Тут можна обрати планування на тиждень або на місяць. У вас відкриється графік. Натискаєте справа в углу кнопку вниз, обираєте публікацію і тут вже обираєте, де ви хочете опублікувати: Інстаграм, Фейсбук або там і там. Обираєте фото, підвантажуєте. Підвантажується воно в стандартному форматі, тому необхідно буде підрізати до формату 4х5 або 1х1. Після цього необхідно додати місце знаходження. Вписуєте вручну назву, що ви хочете додати, обираєте з нього. Текст в Інстаграм також самі пишете або вставляєте вже скопійований текст. Хештеги тут обираються з допомогою галочок. Далі, як ми все прогрузили, вам необхідно внизу нажати стрілочку вниз і обрати заплановану публікацію, дату і години розміщення. Після цього зберігаєте і заплануєте вашу публікацію. Перевірити заплановану публікацію можна на графіку.